Якщо ти знецінюєш усі свої досягнення, у мене для тебе погані новини. Я бачила це багато разів. Жінки, які реально змінювали себе, скидали вагу, повертали силу, красу, починали нове життя, але продовжували відчувати: це не рахується, я могла б краще, це все ще не те, бо в голові сидить картинка. Успіх має бути ідеальним, без зривів, без втоми, без сліз. І поки ця картинка керує нами, ми не здатні відчути цінність власного шляху. У нашій програмі ми переписуємо це мислення. Ти не просто худнеш, ти вчишся бачити себе по-іншому, цінувати не лише результат, а кожний крок. Бо якщо ти чекаєш, що колись станеш достатньо ідеальною, цього ніколи не станеться. А от навчитися приймати себе, підтримувати можна зараз. Просто зроби перший крок. Якщо ти в темі, запишись на безкоштовну консультацію в шапці профілю, і я покажу, з чого почати.